Воду до кипіння доводимо і відправляємо улюблене м'ясо. Проварюємо 5 хвилин. Воду злили, набрали свіжу, знову доводимо до кипіння і проварюємо хвилин 10. М'ясо закипіло, прокипіло 10 хвилин, це другий бульйон. Додаємо дві картоплини невеликих і одну невеличку цибулину мілко нарізану. Корінь петрушки і селеру натерту на терку. Проварюємо 10 хвилин. Тепер додаєте ваші улюблені заморожені овочі і проварюєте ще 10 хвилин. Суп вже виходить ароматний. Додаєте менше ніж пів стакана добре промитого пшона і проварюєте ще 5-7 хвилин. Додаєте одну чайну ложку ваших будь-яких улюблених спецій, це суміш хмелі сунелі, різних сушених трав, сіль по смаку і пів чайної ложечки чорного меленого перцю крупного помолу. Додаєте ще трішки мілко нарізаної зелені, кріп, петрушка. Вимикаєте вогонь, накриваєте кришкою і даєте цьому всьому настоятися. Смачний суп готовий. Це супер.